На сесію міської ради виноситься тисяча двісті питань земельних, фізичних і юридичних осіб, підприємств або мешканців нашого міста. тисяча двісті питань. Це поновлення договорів оренди, це затвердження проєктів землеустрою і так далі, фізичних юридичних осіб. Якщо б так сталося, що через відсутність договорів, які не продовжені міською радою або не заключені, вони не платили за землю в цьому році, втрати бюджету будуть сто п'ятдесят і більше мільйонів гривень. Ми не можемо це дозволити. Більше того, невирішення цих питань – це заморожені окремі об'єкти роботи, розвиток підприємств, які сплачують податки, платять заробітні плати. По суті, це заморожений розвиток нашого міста. І така безвідповідальна позиція, коли з червня місяця ці питання не розглядаються на сесії через те, що депутати не ходять, може привести не тільки до втрат бюджету, а може привести до зупинки окремих цілих підприємств, які є стратегічними для нашого міста. Я закликаю цього не робити. Я закликаю прийти, уважно розглянути і підтримати всі людські земельні питання. Їх надзвичайно багато. Більше того, крім цього, на сесію виноситься питання, е, додатковим питанням про виділення в окремі юридичні особи первинну ланку е, в другій міській лікарні сімейних лікарів. Для чого? Тому що ен ес зе у з першого липня буде платити кошти і заробітні плати цим лікарям, тільки якщо вони виділені в окрему юридичну особу. Це повідомлено було другу лікарню буквально тиждень назад. Вони закінчаться договір в липні. До липня треба зробити ряд юридичних процедур, встигнути, зареєструвати цю юрособу, призначити тимчасово виконуючі обов'язки, статут і так далі, заключити договори з ен ес зе у. Неприйняття цього рішення призведе до того, що ен ес зе у не буде просто платити за заробітну плату цим сімейним лікарям другій лікарні. І нам доведеться друге півріччя платити це з бюджету Чернігівської громади. сімдесят сім мільйонів гривень втрат. Неявка завтра депутатами на сесії призведе до того, що лікарі другої лікарні, сімейні лікарі, залишаться без заробітної плати. Ми будемо змушені платити її з бюджету міста. Повторюся, це сімдесят сім мільйонів гривень тільки за півріччя друге цього року. Дуже важливо це рішення проголосувати. Серед земельних питань є ряд питань, на які я хотів би звернути увагу, які пов'язані з залученням міста інвестицій, в тому числі грантових. Це станція моніторингу якості води на Стрижні, яку фінансує ООН, дев'ять і три мільйона гривень. Обладнання вже закуплено. Через те, що не виділена земля, воно просто не змонтоване і воно може поїхати в інший обласний чи не обласний центр. Це реалізація цього проєкту має дві великі мети. Перше – це моніторинг і, відповідно, покращення якості води в межах міста, річок Стрижень і Десна. Це важливо? Важливо. І друге, це дасть можливість продовжувати працювати з цим фондом і залучати наступні грантові проєкти. Тобто це для міста відкриває можливості. Зараз ми виглядаємо не дуже пристойно, коли ми заключили договір, для нас купили обладнання, а ми півроку не можемо реалізувати проєкт, бо депутати не ходять на сесію. Відповідно, це важливо. Друге, сім мільйонів євро місто залучило від німецьких партнерів на те, щоб е, Відбулася реконструкція В Н С п'ять на хімволокно, на території хімволокна, об'єкт водоканалу. Проєктна документація, роботи і так далі – сім мільйонів євро. Я неодноразово спілкувався телефоном з працівниками донору, у яких закінчується проєкт. Він закінчується в квітні. Якщо вони до квітня не отримають погодження міста і гарантії, що він буде реалізований, кошти просто перейдуть або в інший обласний центр, або просто будуть повернуті німецьким партнерам і не реалізовані. Місто втратить сім мільйонів євро, втратить імідж, втратить імідж. І хто з нами тоді буде працювати після цього? Відповідно, дуже важливо це проголосувати, підтримати, тому що ми будемо втрачати можливості. І багато інших земельних питань, я про них наголошував, коли працював ще на посаді, це і басейн на Масанах, який інвестор хоче збудувати вже майже рік, нема рішення ради. Це і інвестиції японських партнерів для нашого великого підприємства «Кіт і Пес», яке залучило ці кошти, їм треба виділення землі для будівництва нового заводу в Чернігові, нового виробництва. І це дуже важливо, таких, повторюся, за кожним із тисячі двохсот питань земельних місцевих підприємців або фізосіб стоїть якісь інвестиції для розвитку. Хтось не може продовжити кредит без оренди землі, хтось не може розпочати роботи, хтось не може створити робочі міста, місця. Тому це дуже важливо. Далі, програми виносяться дуже багато програм важливих для міста, програми для освітян, тому що у нас є розрив між вартістю медичного огляду для освітян і коштами, які закладені бюджетом. Поки не буде прийнята програма, ми не можемо компенсовувати ці затрати. І освітяни або не проходять зараз медичні огляди, або мають за них платити самостійно. Це неправильно. Ми завжди платили за це з бюджету. Це збільшення виплат з бюджету міста при народженні дитини. Це теж важлива програма і соціально важлива програма, тому що ми розуміємо, що це зараз великі затрати, і місто має продовжувати підтримку, але збільшену підтримку. Це програма будівництва житла, на що закладені п'ятдесят мільйонів гривень бюджету для ветеранів війни, захисників Чернігова, придбання їм квартир. Ви знаєте, що ми прийняли програму цю на виконавчому комітеті, але вона не працює, бо її має схвалити сесія міської ради. Це підтримка комунальних підприємств окремих в місті, працівники яких досі не можуть отримати заробітну плату, бо не затверджені програми. Це залучення коштів на реконструкцію інфекційного корпусу міської лікарні номер два. Держава готова профінансувати ремонт корпусу, який ніколи в житті не ремонтувався. Треба рішення ради. Крім ради, ніхто цього рішення не прийме. Це програми громадських організацій, важливо. До речі, повідомляю також вам позицію фракції щодо цих програм. Виносяться дві програми підтримки громадських організацій. Одну ми будемо пропонувати зняти з розгляду про конкурсний підхід і допрацювати її спільно з представником громадськості, тому що вони мають брати в цьому участь і вони мають долучитися до розробки механізму цього конкурсу. Ми її зараз знімемо, сформуємо робочу групу, залучимо в неї представників громадських організацій, в тому числі тих, хто звертався до депутатів, або інших всіх, хто захоче. І тільки після цього погоджений проєкт винесемо на одну з найближчих сесій міської ради. І друге – це підтримка громадських організацій, які надають соціальні і інші послуги в місті. Її приймають багато років вже. В цьому році основна Це фінансування організації, яка займається безхатьками, чотири мільйони гривень із шести по цьому проєкту. Ми звернулися як фракція «Рідний дім» до відділу звернень громадян для того, щоб вони до сесії розіслали і розмістили на сайті міської ради звіти всіх організацій, які отримують фінансування, і тільки після цього готові голосувати за цю програму.